Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Poets of the Fall випустили цілий альбом Old Gods of Asgard з абсолютно всіма версіями хітяри Geralt of the Darkness з другої частини Алана Вейка. Так, і там навіть є оригінальна версія з гри, та сама на 30 хвилин.
Ого.
Take-Two перенесли No Rest of the Wicked від Moon Studios, творців Ori. Відтепер гра релізниться десь колись в липні та ще й до того в ранньому доступі Стіму.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Інтернетами ширяться чутки, що Nintendo готує в другому поколінні свічів повну зворотню сумісність із попередніми. Себто всі ігри, що виходили на перше покоління, працюватимуть і на другому.
Оце воно!
Релізнувся Helldivers 2 і миттєво поліз бити рекорди продажів що на ПК, що на консолях, переплюнувши при цьому God of War на PlayStation та видершись у топ продажів Steam, обігнавши Dota, Counter-Strike і Palworld.
Великий успіх.
Юбіки повідомили, що дуже засмутились VR-ним напрямком.
У мене зараз слізка потече.
Випустивши нексусових асасинів на шоломи Цукерберга, вони чекали набагато більшого прибутку, тому вони поки не плануватимуть нових проєктів у віртуальній реальності.
Це все і це край.
А от Rockstar задоволені прибутком із випуску трилогії Великого автомобільного крадія на платформу Netflix.
Дуже файно, і ми задоволені.
Вже ширяться плітки про наступні проєкти цієї студії, що релізнуться в Нетфліксі.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Коджимбо знову почав вихвалятися своєю новою грою Physint. Та тією самою, що розмиє кордони між фільмами та іграми. Каже, якщо, наприклад, ваша мати от просто зараз зайде до кімнати, вона подумає, що ви дивитесь якесь кіно. Розробники Stellar Blade повідомили, що в грі буде приблизно 30 костюмів, які треба буде здобути саме під час грання, а не купувати в окремій крамниці.
Та це правда. Просто перевіряю, перевіряю, перепровіряю, перевіряю, перевірне.
Філ Спенсер офіційно заявив, що компанія не має намірів припиняти виробляти консолі Xboxів.
Ти відкладаєш гроші на сім'ю і дім?
Оу, або на подорожі?
І на купівлю Xbox.
Щоправда, заявив він це не публічно, а десь комусь конкретно, і це все вилетіло в мережу, тож правдивість цих слів ще треба перевірити.
То все було брехня?
Переважно. Так було треба.
А тим часом інтернетами вже ширяться чутки про нове покоління Xboxів, над яким вже працюватиме інша команда. Крім того, цього разу замість слабшої моделі по типу Series S вони буцімто плануватимуть зробити портативку.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
А з приводу ексклюзивів Xbox на PlayStation та інших консолях, то Сара Бонд та, звісно ж, Філ Спенсер пообіцяли розповісти трохи більше про їх нову стратегію на окремому подкасті, чекати який варто 15 лютого о 22:00 на офіційному каналі Xbox.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Роджер Кларк, відомий як актор, що озвучив Артура Моргана в другому Red Dead Redemption, написав, що бажає зіграти нового персонажа в третій частині Last of Us.
Think I can ever forgive you for that.
I got some jelly beans.
Інтернетами ширяться чутки, що начебто футбольна організація, порвавши відносини з EA та заборонивши їм використовувати бренд FIFA, тепер навідалися до 2K і навіть начебто домовились про створення ігор з цією назвою.
І мирного рішення не буде.
The Thaumaturge від Fool's Theory перенесли на 4 березня, бо буцімто в лютому виходить купа ігор, і вони злякалися не стягнути цієї конкуренції.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Розробники Dead Cells після 5 років невпинної праці таки припиняють підтримку.
Все.
35-те оновлення стане останнім для гри. Компанія Evil Empire вирішила рухатися далі та розпочати роботу над новими проєктами.
Нема коли скучати, бо все робота.
Офіційно Dead Island 2 вийде у паровій крамниці дядька Гейба 22 квітня.
Цей шлях до щасливого кінця.
А поки розробники з такої нагоди вирішили роздати всім бажаючим Dead Island Riptide Definitive Edition абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Час пропозиції обмежений, тож встигніть забрати до 15 лютого.
Де? Я встиг, вже пізно.
GSC Game World опублікували нове відео на своєму каналі. Ні, це не ігролади, навіть не cinematic, це просто саундтрек, що лунав під час попереднього трейлера.
Моя музика — це переважно.
Інтуїтивні, несвідомі звуки.
IGN анонсували триденну офлайн-подію, що відбуватиметься в Лос-Анджелесі, під час якої можна буде пограти демки різноманітних ігор, глянути трейлери до фільмів і не тільки. Одним словом, це чимось нагадуватиме покійне E3.
Що треба сказати?
Царство небесне.
В мережу потрапили фото з будівництва декорацій для другого сезону серіального Last of Us. Із цього можна зробити висновок, що зйомки вже стартували.
Так, очевидно.
Пьотр Бабіно, керманич Bloober Team, заявив, що показаний під час State of Play трейлер ремейкнутого другого Silent Hill не відповідає тому, як гра виглядає наразі. Він різко висловився з цього приводу в бік Konami, адже саме вони відповідальні за піар цієї гри.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
Сьогодні релізиться ремастер перших трьох Tomb Raiderів, який матиме текстову локалізацію українською. Але без зради і тут не обійшлось. Крім того, що гра міститиме озвучення росіянською, якого не було в оригіналі.
Alert, alert, кацап alert.
Саму гру розробляли Aspyr, що також підпорядковуються не росіянам, не Saber.
Гру, яку зробили росіяни, але наче як не зовсім росіяни, з Росії, але наче як зовсім не з Росії.
А, ну й мушу нагадати, що тим же московитам підпорядковуються 4A Games. Так, саме ті українці, які створили три частини метро. Тож якщо бойкотувати ремастер Лари Крофт, то і наступні метро теж.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Сини лісу 22 лютого оновляться до версії 1.0. Ні, це ще не реліз, і на консолі гра не поспішає. Але попри це отримає купу контенту від нових видів транспорту до шматків сюжету. Ну ви ж знаєте, як ці розробники подають сюжет, що в першій частині, що в продовженні.
Ух, як закручено.
Ексклюзив PlayStation 5 Rise of Ronin не вийде пограти в Південній Кореї. Все через те, що корейські гравці були незадоволені тим, що гра прославляє японського вченого Йошіду Шогіна, який вважається суперечливою фігурою в Південній Кореї.
Я ніяк не могла зрозуміти, чого ж мені не вистачає.
Sony повідомила, що ігри їх основних франшиз по типу God of War, Спайдерменів не виходитимуть до квітня 2025 року.
То чого нема?
Нема.
Крім того, вони неочікувано заявили, що й надалі будуть потрохи випускати проєкти на ПК, і вперше заікнулись про мультиплатформу. Невже у відповідь на вихід умовного Hellblade на PlayStation на Xbox почимчикує умовний Spider-Man?
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
Каталог PlayStation Plus Extra та Deluxe поповниться купою ігор. Серед них і Вальгальні Асасини, і повне видання The Outer Worlds. Повний список цих забавок щойно промайнув на ваших екранах.
Дякую.
Remedy опублікували ще одного щоденника розробки другого Алана Вейка.
Stay down!
Wait, I need a gun!
No chance! FBI!
Open up!
Цього разу вже показували й підготовку до легендарного виступу на сцені The Game Awards і процес фільмування не менш легендарних реклам братів Яко та Ілмо Коскела.
With a thermos full of hot coffee close at hand, you are always prepared for what comes next.
Arrowhead, розробники Helldivers 2, винаймають купу працівників, аби ті допомагали їм у створенні більшої кількості нового контенту для гри.
Я не знаю навіть, чесно, я не знаю, за що братися. Очі розбігаються, руки розбігаються, також все розбігається.
Розробники Dragon's Dogma 2 повідомили, що гра на консолях працюватиме більше, ніж в 30 кадрів.
Прогрес.
Перед виходом того самого подкасту Xboxів Спенсер та Бонд провели окремий закритий івент для співробітників, з якого витекло трохи неперевіреної інформації, як про їх міжплатформенне майбутнє, так і про вихід наступної Call of Duty десь колись в жовтні цього року.
Брехня.
Сидите і чекайте, поки Peacemaker вийде в МК1, а він вийде в Injustice.
Wait a minute!
Другому, причому мобільному. І буде дуже смішно, якщо він релізниться там швидше, ніж в МК.
Не смішно.
Смішно.
На подкасті Xboxів Спенсер із перших же хвилин запевнив, що вони не зіллють всі ігри на платформи конкурентів.
Ні, звісно, ні.
Каже, то поки буде лише 4 гри.
Десь я чув таке.
Також він не захотів спойлерити, що саме то будуть за ігри.
І, безперечно, я не буду. Безперечно. Але ж частина тебе хотіла би цього, так?
Але зазначив, то не Starfield і не Індіана Джонс. Про Hellblade тактично змовчали.
Все, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Хоча з іншого боку, я не впевнений, що вона також може завітати на PlayStation, оскільки вони казали про ігри, яким є вже приблизно рік, і вони використали абсолютно весь свій потенціал на їхніх платформах.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали. Хитро? І це лише початок.
Сара Бонд повідомила, що вони починають додавати ігор Activision Blizzard у підписку. І підтвердила офіційно, першою із цих проєктів буде четверта Діабла, що вийде в Game Pass вже 28 березня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Мет Буті, коли дорвався до слова, поспішив заперечити появу Game Pass на інших консолях. Каже, що все це діло залишиться тільки на Xbox, ну і на ПК, які послуговуються операційною системою Windows. А де-факто на абсолютно всіх девайсах, на яких є браузер і працює xCloud.
А вже ж.
За весь час із початку звільнень у Embracer Group з компанії витурили 1383 працівника, скасували 42 проєкти та закрили 16 студій. І судячи з заяв компанії, це ще не скоро закінчиться. Тож маємо надію, що під ніж колись потраплять і росіяни з Saber.
Як пройтись по ній гострим ножем та ще й притиснути так смачненько.
Зараз в Епіку якраз роздають їх гру, тож забороняю її брати. А от 22 лютого в епічній крамниці Тіма Свіні можна буде загарбати трилогію класичних Falloutів для тих, хто не встиг забрати її минулого разу.
Це ж було вже.
До речі, на першу та другу є українізатори. Посилання, як завжди, шукати в описі.
Де там помирає?
IGN запрезентували майже 9 хвилин ігроладу No Rest for the Wicked.
9 чи 10.
Так, тієї самої гри від розробників Ori. Показали трохи вештань локаціями, ну і boss fight прямо в кінці цього ролика.
Кращого боса.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.